Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо, якою буде погода в Україні протягом тижня з 12 по 18 квітня 2025 року. Тож займіть місце позручніше, заваріть смачної кави або духмяного чаю і гарного вам перегляду. Також, якщо вам подобаються наші випуски, поставте свою вподобайку під цим відео. Тож, найближчий тиждень в Україні продовжиться достатньо прохолодною та дощовою погодою. Та там, де випало мало дощів, чекайте його на цьому тижні. В загальному погода залишиться мінливою. На початку тижня більшість регіонів опиниться під впливом циклонічної діяльності, що принесе дощі, прохолоду, а подекуди навіть заморозки на ґрунті. У горах можливий мокрий сніг. У другій половині тижня атмосферний фронт поступово зміниться і температура вночі почне зростати. Опади трошки вщухнуть, а сонячні прояснення стануть частішими. Захід України прийме на себе основний удар дощових фронтів у перші дні, тоді як схід і південь будуть менш прохолодними та дощовими. Але з середини тижня дощі накриють і ці регіони. Після 16 травня майже по всій території країни очікується поступове приємне потепління. До речі, пишіть в коментарях, звідки нас дивитесь і що у вас з погодою. А далі більш детально по дням тижня. Понеділок, 12 травня. Захід. Хмарно з проясненнями, вдень короткочасні дощі пройдуть у більшій частині регіону. У Карпатах вночі місцями очікується мокрий сніг із заморозками на поверхні ґрунту. Денна температура підніметься до плюс 9, плюс 14 градусів. На високогір'ї плюс 2, плюс 7 градусів. Нічна плюс 2, плюс 6. В горах можливі слабкі заморозки. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск близький до нормального. Відносна вологість підвищена. Північ. Мінлива хмарність, вдень місцями невеликі дощі. Ніч буде відносно прохолодною, близько плюс 3, плюс 6 градусів. Вдень стовпчики термометрів сягатимуть плюс 10, плюс 14 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск помірний, вологість повітря висока. Центр. Переважно хмарно з проясненнями. Вночі опадів не передбачається. Вдень можливі короткочасні дощі на окремих ділянках. Температура вночі плюс 3, плюс 8 градусів. Вдень плюс 9, плюс 14. Вітер західний 5-10 метрів за секунду.
Схід. Хмарно, локальні опади ймовірні переважно вночі та зранку. Вдень мінлива хмарність. Денна температура прогріється до плюс 12, плюс 15 градусів. Вночі плюс 4, плюс 8 градусів. Східний вітер 5-10 метрів за секунду. Вологість висока. Південь. Переважно хмарно та періодично дощитиме протягом усього дня. Денна температура плюс 10, плюс 14 градусів. Нічна плюс 5, плюс 9 градусів. Південно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск близький до середніх значень. Можливі тумани вночі. Вівторок, 13 травня. Захід. Без опадів, помірно хмарно. Вночі плюс 1, плюс 5 градусів. На поверхні ґрунту місцями в низинах можливі заморозки до мінус 3 градусів. Вдень плюс 9, плюс 14. Північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск помірно високий. Північ. Хмарно з проясненнями. Вночі без опадів. Вдень місцями очікуються невеликі дощі. Нічна температура плюс 3, плюс 8 градусів. Денна плюс 9, плюс 14. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Відносна вологість висока через вологу повітряну масу. Центр. Мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі. Температура коливатиметься в діапазоні плюс 3, плюс 8 градусів. Вночі плюс 9, плюс 14. Західний вітер 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск близький до середніх значень. Схід. Значна хмарність, а вдень можливі локальні короткочасні дощі. Нічна температура плюс 4, плюс 8 градусів. Денна плюс 12, плюс 17. Північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Повітря досить вологе, можливі окремі грозові хмари. Південь. Хмарно з проясненнями, місцями можливі короткочасні дощі. Температура підніметься вночі до плюс 4, плюс 8 градусів. Вдень до плюс 12, плюс 17 градусів. Південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Тиск близький до норми. Середа, 14 травня. Захід. Значно менше опадів. Подекуди навіть переважно ясно. Нічна температура плюс 4, плюс 9 градусів. День плюс 12, плюс 17. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Північ. Помірно хмарно, без дощів. Нічна температура плюс 5, плюс 10 градусів. Денна плюс 13, плюс 16. Атмосферний тиск зростає, повітря помірно вологе. Центр. Хмарно з проясненнями, без опадів. Плюс 6, плюс 10 градусів вночі. А вдень плюс 14, плюс 17 градусів.
Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. Подекуди хмарно, суттєвих опадів немає. Ніч плюс 7, плюс 12 градусів. День плюс 15, плюс 19. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь відносно сухо, лише локальні дощі у Криму. Нічна температура плюс 6, плюс 11. День плюс 15, плюс 20 градусів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Четвер, 15 травня. Захід. Нічне похолодання потрошки відступає. Тож цього дня пройдуть короткочасні зливи в усіх областях заходу нашої країни. Температура вдень підвищиться до плюс 14, плюс 17 градусів. Вночі плюс 8, плюс 10. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Повітря вологе. Північ. Хмарно, пройдуть дощі з грозами, особливо в Сумській та Черкаській областях. Денна температура плюс 12, плюс 16 градусів. Нічна плюс 7, плюс 10 градусів. Північно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Центр. Мінлива хмарність протягом дня та періодичні дощі. Стовпчики термометрів вночі покажуть плюс 9, плюс 11 градусів. Вдень плюс 14, плюс 16. Вологість висока. Схід. Переважно дощитиме в усіх областях, на окремих ділянках місцями грози. Нічна температура плюс 9, плюс 10 градусів. Вдень до плюс 16, плюс 18 градусів. Південно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Південь. Помірні дощі та місцями грози. Температура вночі плюс 8, плюс 11 градусів. Вдень плюс 17, плюс 19. Південно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск невисокий. П'ятниця, 16 травня. Захід. Продовження дощової погоди. Помірні опади накриють усі області Західної України. Денна температура плюс 16, плюс 18 градусів. Нічна плюс 8, плюс 11. Вітер переважно західний 5-10 метрів за секунду. Вологість повітря висока. Північ. Хмарно, місцями дощі. Температура плюс 9, плюс 11 градусів вночі. Вдень плюс 13, плюс 16. Північно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Місцями можливі грози. Центр. Короткочасні зливи та періодичні прояснення. Нічна температура плюс 9, плюс 12 градусів. Вдень плюс 16, плюс 18. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. Помірні дощі та місцями з грозами. Температура плюс 11, плюс 12 градусів вночі, плюс 17, плюс 19 вдень. Вітер південний 5-10 метрів за секунду.
Південь. Також очікуються короткочасні дощі протягом дня. На узбережжі короткочасні сонячні прояснення. Нічна температура повітря плюс 9, плюс 12 градусів. Вдень плюс 17, плюс 19. Південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Відносна вологість висока. Субота, 17 травня. Захід. Очікується мінлива хмарність та без істотних опадів. Температура вночі прохолодна – плюс 4, плюс 7 градусів. Вдень плюс 16, плюс 20. Вітер північно-західний 3,8 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищується, повітря сухіше. Північ. Вночі подекуди очікуються невеликі дощі. Вдень без опадів. Нічна температура низька – плюс 4, плюс 7 градусів. Вдень тепліше – плюс 15, плюс 18. Вітер північно-східний 3,8 метрів за секунду. Центр. Переважно без опадів. Хмарно та час від часу з проясненнями. Нічна температура повітря прохолодна – плюс 4, плюс 8 градусів. Вдень тепло – плюс 16, плюс 20 градусів. Вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду. Схід. Очікується місцями вдень невеликі грозові дощі. Загалом помірно тепло. Температура плюс 6, плюс 9 градусів вночі, плюс 14, плюс 18 градусів вдень. Вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. Південь. Сонячно та ясно. Опадів не передбачається. Нічні значення термометрів коливатимуться від плюс 6 до плюс 10 градусів. Та вдень приємно тепло – плюс 17, плюс 20 градусів. Вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду. Неділя, 18 травня. Захід. Погода стабілізується, опадів майже не буде. Середня денна температура підніметься до плюс 18, плюс 21 градусу. Нічна плюс 11, плюс 13. Південно-західний вітер 5-10 метрів за секунду. Північ. Хмарно з проясненнями. Ймовірні невеликі локальні короткочасні дощі. Температура вночі плюс 12, плюс 14 градусів. Вдень тепло, плюс 19, плюс 22 градуси. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Центр. Помірно сонячно та опадів не очікується. Нічна температура повітря плюс 11, плюс 14 градусів. День також тепло, плюс 20, плюс 22 градуси.
Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. Опадів не передбачається. Лише подекуди високі хмари. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 14 градусів. Вдень плюс 19, плюс 22 градуси. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь. Сонячно та сухо протягом дня. Температура повітря плюс 13, плюс 15 градусів вночі, плюс 20, плюс 23 вдень. Південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. А на сьогодні все. Дякую, друзі, за перегляд і до зустрічі в наступних випусках.